Готуємо нереально смачний чизкейк Твікс тягуча карамель. Печиво подрібнюємо в блендері до стану крихти. Додаємо до нього попередньо розтоплене вершкове масло.
Перемішуємо.
Роз'ємну форму застеляємо пергаментом і викладаємо туди основу. Формуючи дно та бортики, добре утрамбовуємо і ставимо в холодильник. До крем-сиру додаємо цукор, яйця та вершки. Добре перемішуємо вінчиком до однорідної консистенції. Дістаємо основу із холодильника і переливаємо туди начинку. На низ духовки ставимо ємність з гарячою водою, а форму з чізкейком ставимо на середній рівень і випікаємо півтори години. Тим часом приготуємо карамель. На середньому вогні розтоплюємо цукор, зменшуємо температуру та додаємо м'яке вершкове масло. Сіль і швидко перемішуємо.
Вливаємо.
Вливаємо гарячі вершки, перемішуємо і варимо ще чотири хвилини. Готовий чізкейк заливаємо охолодженою карамеллю. Зверху поливаємо попередньо розтопленим шоколадом з рослинною олією. Рівно розподіляємо і ставимо в холодильник на годинку. Прикрашаємо та насолоджуємося. Виходить дуже ніжний і на смак нагадує дійсно батончик Твікс. Обов'язково збережіть рецепт та приготуйте. Смачного!